Вони воюють хвилями. Зброя цих хлопців зовні невидима, відстань практично не має значення. Джо – такий позивний у начальника РЕБ 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади ЗСУ. Його місія – рятувати людей. Джо дістає телефон, щоб показати останнє відео.
Їхали хлопці на позицію, теж наші ребовці, це ми узнали через взаємодію бригад. Їхали на позицію, ми побачили відео перехоплення сигналу FPV-шки, побачили, де вона знаходиться, відбились по карті, навели туди засоби. Якраз FPV-шка побачила машину, ми включили подавлення, і FPV-шка пішла, ну, впала на землю. Хлопці не постраждали, доїхали.
Сам Джо родом з Донецька. Обличчя не показує, у місті досі залишається рідня. До повномасштабного вторгнення працював в Чехії, маючи стабільну роботу. Однак з перших днів кинув усе і приїхав до України. А от до підрозділу РЕБ потрапив після служби командиром взводу безпілотних авіаційних комплексів.
Правдами, неправдами через знайомого перейшов в РЕБ. Думав, що це ненадовго, там на місяць-два, але затягнулося на більш ніж 2 роки.
56-та окрема мотопіхотна Маріупольська бригада відома боями за Маріуполь, Волноваху та Бахмут. Активно впроваджує сучасні технології у війні. У бригаді діє новий батальйон безпілотних систем «Адамаг». Практично з перших днів повномасштабного вторгнення вони використовують РЕБ для протидії ворожим дронам і засобам зв'язку. І сьогодні це вже не виняток, а загальна тенденція цієї війни. Лише за період з 7 по 12 грудня підрозділи бригади знищили 33 FPV-дрона та 19 безпілотників типу «Крило». Ще рік тому, каже Бомба, командир відділення роти радіоелектронної боротьби, воювати, тобто звертати і збивати шахеди, було значно простіше.
Шахед умовно летів, хотів поцілити, наприклад, у Київ, ми йому казали, що ти в Москві, і він звертав з маршруту, щоб побачити в той самий Київ. Але наразі ворог до цього адаптувався, і тому ми не можемо робити такі великі перескоки GPS-координат підміни, тому намагаються підміняти їх потрошки, щоб відводити шахеди акуратніше, помірніше.
Зараз противник намагається вдосконалювати техніку, збільшує кількість антен, щоб краще бачити небо і не реагувати на завади землі. Українські військові у відповідь постійно шукають нові рішення.
А ми навпаки намагаємось придумати, як це обійти, і все ж таки змусити його дезорієнтуватися, не влучити, куди він хотів, або якщо зовсім повезе, то відправити його назад в Росію.
Більше того, за допомогою засобів радіоелектронної боротьби сьогодні вже можна протидіяти не лише дронам, а й окремим типам ракет, збивати їх з курсу або відводити від цілей.
Є ракети, які використовують певні частоти для визначення своєї висоти. На ці ракети ми теж можемо впливати для відведення їх, подавлення. Також є артилерійські снаряди з наведеннями певними. Теж у нас є певні механізми для боротьби з ними, бо вони теж наводяться по частотам.
РЕБ, який використовує Україна, дедалі ефективніше впливають на системи наведення ворожих ракет. За останній рік їхні можливості настільки зросли, що фіксуються збої навіть у націлюванні аеробалістичних ракет надзвукової швидкості, зокрема кінжалів.